Вітаю вас, діти! Сьогодні в гості до нас завітали три добрих друга. Вони допомагають нам жити, бути здоровими і веселими. Хто ж це, хочете дізнатися? Отож зустрічайте сонячний зайчик, що завжди супроводжує сонечко. Краплинка, вона часто мандрувала з водою. Хмаринка, що багато знає про повітря. Вони завітали до нас для того, щоб ми згадали з вами такі природні явища, як сонце, вода і повітря.
Наше сонечко – це велика яскрава зірка, яка живе далеко-далеко у космосі. Ми можемо побачити сонце високо-високо в небі, у блакитному просторі. Воно не сидить на місці, а кожного дня подорожує небом. Зранку воно виринає із-за лісу чи будиночків. Це схід сонця. Потім піднімається все вище й вище, аж поки не опиняється над нами. А ввечері повільно опускається за обрій. Це захід сонця. Влітку всі люди гуляють на сонечку, але треба пам'ятати, що саме в цю пору року воно жарке. Особливо, коли вдень воно піднімається високо-високо над нами. Тоді ми вдягаємо кепочки, панамочки, шляпки, щоб захиститись від палкого сонця. І ваша прогулянка буде приємною. Сонечко стане вашим найсправжнім другом.
Я краплинка і багато чого можу розповісти вам про воду. Вода потрібна всім. Без неї не можуть жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Вода – це наше життя.
Коли ми хочемо пити, особливо влітку, ми багато п'ємо води. Це підтримує нашу життєдіяльність. Вода допомагає людині бути чистою, особливо влітку. Чисті руки, чисте тіло – це запорука здоров'я людини. Вода допомагає людям загартуватися влітку, щоб здоров'я було міцніше. А ще влітку ми любимо купатися в річці, на морі, в басейні. Влітку діти із задоволенням граються з водою. Вода дарує нам радість, освіжає в спеку. Вода – це наше здоров'я. Вона найкращий наш друг. Разом із Хмаринкою ми з вами згадаємо, що ми знаємо про повітря.
Повітря навколо нас. Воно є, але ми його не бачимо. У повітрі є така речовина, яка називається кисень. І саме цим киснем ми дихаємо. Повітря не потримаєш у руках, але воно завжди поряд. А давайте, діти, ми з вами пограємо, як можна помітити повітря.
Молодці, діти! І дихати це природньо не тільки для людини, а й для тварин, для рослин. Повноцінно дихати чистим повітрям це природньо для людей, для всього живого. Щоб людям бігати, співати, гратися, потрібно дихати, дихати чистим повітрям. Тому влітку дуже часто люди виходять на вулицю, діти дуже багато гуляють. Дуже корисно виходити гуляти на природу. Там, де багато дерев, де є водойми, бо там саме місця, де багато кисню. І там дуже корисно гуляти, дихати. І давайте будемо пам'ятати, як поводитись на сонці і навіщо нам вода, особливо влітку.
Тож бережіть природу, щоб і сонце, і повітря, і вода стали нам найкращими друзями. До побачення!